Липень тільки почався, а стовпчики термометрів уже вперто тримаються на позначках плюс тридцять два, плюс тридцять шість. Розпечений асфальт і майже безвітряно. Закарпатці рятуються від спеки, хто як вміє.
Беремо гумові капці і ходимо по річці. З дітьми ходимо по річці. В басейн можна поїхати. Ну, або пройтися там, де пшикає водичка, але як в мене дитина каже, коли ми туди йдемо, вона виключається. Проходимо і вона включається. Ну, це так. І в спеку, в жару не виходити з дому, в саму спеку.
І морозиво їсти.
А, їсти морозиво.
Так, постійно.
Ну, якщо гуляти, то по набережні, бо тут завжди тіньочок.
Басейни, охолоджуючі напої. Десь, де є тіньок і де не жарко.
Під погоду підлаштовуємося.
Да, більш вечором виходимо.
Частина ужгородців вже призвичаїлися до аномально спекотного літа.
Спека є, спека.
Та ніяк не можуть призвичаїтися фермери.
Видите, яка земля?
В Україні спостерігаються значні зміни кліматичних умов, які характеризуються потеплінням та збільшенням частоти екстремальних погодних явищ. Весни стали коротшими, літо приходить раніше й триває довше, а зими дедалі частіше безсніжні. Сніг у квітні та аномальні позначки термометрів взимку та влітку останні десять років вже не дивина.
Наприклад, найспекотнішими у нас були це дві тисячі п'ятнадцятий, а най, найзасушливіший – це дві тисячі двадцять другий рік. Далі це, ну, опади, які там дуже інтенсивні, це теж там дві тисячі двадцять другий рік, вересень. Всі аномальні процеси, якби явища, вони спостерігалися в останні десять років. Цей рік, ну, вряд чи буде виключенням, тому що у нас в Закарпатті дуже часто відбуваються засухи, але в останні роки вони відмічаються все більше.
Кількість спекотних днів збільшується, опадів менше в рік не стало, однак змінився їх розподіл. Дощів влітку стало менше, тому страждають рослини.
У нас все частіше трапляються засухи, тому що у нас спостерігається дефіцит вологи. А дефіцит вологи – це для рослин є незадовільним фактором. Високі температури теж вище тридцяти, навіть для теплолюбних культур.
Фермери на Закарпатті в розпачі. Посіви гинуть просто на очах, частина врожаю вже втрачена. Мало дощів, а спека просто випалює ґрунт. Пані Магдалина рятує свій врожай як може.
Поливаємо та ніч. Бог і знає, чи буде, чи не буде. Як не поливати, та в'яне, та й все. Урожаю ніякого ні. Або щось мусить садити, якби щось була копійка. З чого жити? Цього року перець пропаде, все пропаде.
У Ярослава крапельний полив, вирощує перець, огірки та помідори, аби бодай якось врятувати врожай на полі з самого ранку.
Проблеми з водою. Треба постійно через день пускати капельний полив, він обов'язково має бути.
І так його вирощуємо. Тут можна подивитися, що він зараз хворіє, його треба обробляти. Тобто сьогодні теж його буду обробляти, даний перець, який тут висаджений. Після капусти так поганенько вирощувати складно, тому що рік якийсь непонятний виходить. Це вже кажуть всі односельчани, а також всі інші українці, які вирощують дані культури, ті чи інші.
На початку літа українці вже зіткнулися із дефіцитом ягід. Весняні заморозки та спека зробили своє. Погану врожайність дали і фруктові дерева.
Все вимерзло цього року, нема нічого. В основному все вимерзло. Нас на Закарпатті взагалі нуль. Цілі сади по пару персиків, по пару тих. Із сада збирають по три-чотири ящика персиків. Що то.
А фахівці вже говорять і про ймовірний дефіцит картоплі.
Для тої ж картоплі, коренебульбоплодів, високі температури на глибині десять сантиметрів, двадцять п'ять градусів і вище є незадовільними, а при двадцяти шести градусів там взагалі ріст і розвиток бульб, плодів припиняється. І вони просто, ну, у, у сухому ґрунті з високими температурами вони абсолютно перестають далі рости і просто в'януть. Для озимої пшениці, для озимих зернових у нас зараз, не дивлячись на те, що у нас вже спостерігаються засушливі явища і зменшуються запаси продуктивної вологи в ґрунті, суховійні явища, то вона вже закінчує свою вегетацію, вона вже досягла воскової стиглості, і це зараз не є критичним.
Проте засушливі явища можуть негативно вплинути на врожай кукурудзи. За собою дефіцит овочів, зернових може потягнути зріст цін на продукти харчування вже восени. Клімат змінюється, а разом з ним і випробування для українців. На початку літа жителі вже купували черешню за п'ятсот гривень за кілограм. Все ж сподіваються, що з овочами ситуація буде краща.
Якщо у нас покращаться метеорологічні умови, то і покращаться і агрометеорологічні умови для сільськогосподарських культур.